А нині будемо починати говорити із солом'янськими котиками. Ця розмова, нагадаю, також для всіх наших слухачів стала можливою завдяки тому, що в нас разом із ЕСАР Єднання є такий проект секторальної підтримки громадянського суспільства. Ми говоримо із волонтерами, із активістами, із небайдужими українцями, які допомагають вирішувати проблеми, які є в суспільстві, і не стоять осторонь, і, власне, знаходять в себе сили, час і натхнення, і, сподіваюсь, надихають нас так само. Отже, вже на зв'язку із студією є виконавчий директор благодійного фонду «Солом'янські котики» Андрій Єрофєєв. Пане Андрію, чи чуєте мене?
Так, чую, всім привіт.
Добрий день вам. Дуже дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Знаю, що у вас доволі напружений графік, ви постійно навчаєте когось. Сама у вас була на курсах, до речі, тактичної медицини. Дуже мені сподобалось. Про курси теж запитаю. Але спершу хотіла би запитати у вас про те, як змінилася діяльність е, самої організації «Солом'янські котики» після двадцять четвертого лютого, ну, власне, е, з двадцять четвертого лютого і до нинішнього часу.
Так, ну, виходить, наша ініціатива «Солом'янські котики», вона створилась на базі двох спільнот випускників і студентів ка пе і і НАУ, які до двадцять четвертого лютого займалися різними проектами з покращення міста, освітніми проектами, урбаністичними, вигравали громадський бюджет в Києві там п'ять років поспіль. А з двадцять четвертого лютого ми спочатку трансформувалися в волонтерську ініціативу, яка допомагала усім захисникам, цивільним, Т Р О, З С У, усім, чим могли, там, і спец, якимось спорядженням, і одягом, і їжею. Ось. А вже там, після перших місяців війни, повномасштабного вторгнення, ми перетрансформували нашу діяльність, сфокусувалися на напрямках, в яких найбільше маємо експертизу, це тактична медицина. Ми навчаємо захисників тактичними, тактичній медицині та забезпечуємо їх якісними аптечками. А другий напрям, на якому фокусуємо, це гуманітарне розмінування. Хочемо, щоб якнайшвидше розмінували деокуповані території, розмінували Україну. Ми допомагаємо рятувальникам, поліції, саперам спеціальними наборами для розмінування, металошукачами та іншими необхідними речами. А у вільний час проводимо інформування населення, такі фестивалі з мінної безпеки в парках Києва. Зараз якраз тиждень минулий ми робили в Києві цілий тиждень навчання і плануємо далі їздити по Україні. Це основні наші напрямки роботи наразі.
Розкажіть трохи детальніше про ось цю ініціативу щодо розмінування. Що саме мається на увазі гуманітарне розмінування? Можете для наших слухачів пояснити, про що йдеться, І чим, власне, ви як організація можете в цьому питанні допомогти?
<clears throat> Ну, виходить, що е, території України були заміновані, на них велися е, військові дії. Взагалі Україна наразі за статистикою є найбільш небезпечною країною. Дуже багато вибухонебезпечних предметів розкидано і по деокупованим територіям, і там по територіям, де ще ведуться воєнні дії. І там теж за статистикою Де Ес Ен Ес найближчі десятки років буде тривати розмінування, а саме там сапери, Де Ес Ен Ес, е, поліція, вони розміновують всі вибухонебезпечні предмети, міни, бомби, які там не взорвалися або десь знаходять в лісах, на дорогах, щоб люди могли можливість повернутися там до себе додому, повернутися до нормального життя. І ми в цьому напрямку допомагаємо спеціальними такими наборами для саперів, щоб вони могли, ну, швидше розміновувати, працювали, їм було з чим працювати, були інструменти, і також допомагаємо металошукачами, щоб так само швидше знаходили всі небезпечні предмети.
Кожна людина, яка зараз нас слухає, може до цього процесу долучитися, задонативши вам до благодійного фонду. І треба якусь примітку робити, що це на мінну безпеку.
Не обов'язково благодійні внески можна задонатити в спеціальну банку для розмінування або нам у фонд, і ми всі кошти направляємо на наші напрямки, на які фокусуємось. О, тому донатьте солом'янським котикам, знайте, що е, захисники будуть навчені, будуть знати тактичну медицину і зможуть надати собі допомогу на полі бою. І спеціалісти Де Ес Ен Ес будуть швидше розміновувати деокуповані території, люди будуть повертатися до себе додому.
На ось цих уроках із мінної безпеки, точніше, навіть на такому цілому фестивалі, так, який ви проводили, що перше ви розповідаєте для цивільних, от що і нашим всім слухачам варто знати, і яких правил обов'язково дотримуватись, от залізобетонно, без е, цих знань навіть близько не підходити до території, яка потенційно може бути замінована?
Так, ми вже провели в Києві дев'ять уроків з мінної безпеки, навчили більше півтори тисячі е, людей. Це діти, дорослі, батьки, е, ну і взагалі кияни. От, ось е, наша, наш, наш такий фестиваль з мінної безпеки, він ділиться на дві локації. На одній локації спеціалісти Де Ес Ен Ес, наші партнери е, постійні в цьому напрямку, вони розповідають про розмінування, про види бомб, які є, чому вони небезпечні, як себе правильно поводити, якщо вони, ви зустрінете цю бомбу. А на другій локації вона більш дитяча, там через формат ігор дітям розповідаю теж про важливість мінної безпеки. Ну і, звичайно, першим, що треба робити, коли ви побачите небезпечний об'єкт, від нього треба відійти е, подалі і зателефонувати спеціалістам Де Ес Ен Ес з номером сто один. Вони приїдуть і допоможуть розмінувати, ну, з'ясують ситуацію і будуть розміновувати, якщо там дійсно проблемна ситуація.
Мгм. Е, якщо повернутися до е, того часу, коли е, ну, ви ще не сфокусувалися на ось цих двох напрямках, саме навчання такмеду і мінна безпека, то е, можете згадати момент, як саме ви ухвалювали це рішення, що тепер саме ці будуть наші напрямки, а е, там з рештою вже е, ну, якось впораються так інші активісти, інші волонтери. Бо це ж завжди, мені здається, дуже складна така історія е, усвідомити для себе, що не можна робити все одночасно і не можна допомогти всім одночасно.
Так, ну, ми, наша організація і команда, вона в цілому стратегічно дивиться на багато речей і процесів. І, в принципі, в той час ми розуміли, що напруга від Києва відходить, починають працювати аптеки, починають працювати магазини, ось там інтернет-магазини починають працювати. Влада вже в деяких моментах, ну, почала більш активно закривати певні напрямки. І ми розуміємо, що дублювання, ну, волонтерство, воно повинно бути корисне, і дублювати чиїсь функції – це трошки неправильно з моєї точки зору. Тому е, ми вирішили зайняти там нішу, в якій ми бачимо, що в нас є експертиза, і бачимо, що там є велика потреба. Е, до того ж, ми знаємо, що по Києву, Україні є інші волонтерські організації, які також фокусуються на певних напрямках. І ми там знаємо, що якщо буде такий запит, ми просто там направимо до наших друзів. Але займатися усім це вже, ну, було на той момент такі важ, ну, важка історія, тому що можна займатися усім і нікому не допомогти. А краще сфокусуватися на тому, що краще всього виходить, і зробити е, позитивний результат, щоб наблизити перемогу України.
Про е, інший ваш основний напрямок, про тактичну медицину хочу поговорити. Що зараз е, найскладніше в цьому напрямку? Е, наскільки я пам'ятаю з того уроку, на якому сама була, що турнікети, ну, насправді дуже багато людей не розрізняють якісні і неякісні, і бажаючи найкращого, так, бажаючи захистити е, е, наші Збройні сили, купують, ну, з найкращими намірами, а потім виявляється, що купують щось не те, і, е, ну, яке насправді не рятує життя, а навпаки може нашкодити. Е, і ще пам'ятаю, що е, не так вже й легко ці якісні турнікети купити, бо вони всі, е, ну, бо вони всі потрібні на фронті, і це такий витратний матеріал. Е, які ще є виклики, і чи ось ці два дійсно, дійсно основні?
Е, наш фонд в напрямку тактичної медицини вже там за три місяці існування ми навчили більше десяти тисяч військових, забезпечили їх усіх аптечками стандартів НАТО. Е, наш у нас розширилась база наших інструкторів, які е, можуть читати тренінги і розповідати, як правильно користуватися аптечкою, бо це одне з наших головних правил. Ми не просто видаємо людині аптечку, тому що якщо вона не буде знати, як її користуватися, вона їй не допоможе в потрібний момент. Тому ми спочатку навчаємо військових і лише після цього видаємо аптечку, яку там е, формуємо за стандартами НАТО. Е, так, ми продовжуємо роз-, проводити роз'яснювальну роботу з різними магазинами, які продають несертифіковані турнікети, або з різними іншими там волонтерами, і намагаємось, ну, ну, доносимо, що є сертифіковані турнікети, і, і саме їх потрібно купувати і передавати військовим, тому що вони спасуть життя е, людині на полі бою. Е, ми також там розширили нашу мережу інструкторів, це дозволяє нам тренувати військових по всій Україні. Ми тренуємо і в Миколаївській області, і в Одеській, і в Дніпропетровській, і нещодавно їздили в Харків, де навчили е, Національну поліцію Харкова, патрульну поліцію Харківської області, Національну гвардію. Е, то в цьому напрямку ми розширяємось, і наступний наш крок е, в цьому якраз розширенні ми запустили наразі спільний кошт, щоб ще більше людей навчати, навчати не тільки військових, але навчати і в вільний час цивільних, тому що навички до медичної допомоги, вони теж важливі, і якомога більше людей, якщо будуть знати, як надавати домедичну допомогу, то це ж врятує життя, тому що е, ми зараз не знаємо, куди прилетить ракета і кому будуть потрібні навички до медичної допомоги. Е, також ми, ми вже готові навчати військових медиків, ми готові санітарів, стрільців навчати. Для цього ми запустили зараз спільний кошт. Якраз наступний такий наш крок, ми хочемо відкрити навчальний центр, де одна з один з напрямків буде тактична медицина. Наші інструктора зможуть навчати ще більше людей, військових, захисників, і купити також бус, щоб бути ще більш мобільними і в найгарячіші точки приїжджати і навчати захисників.
Е,
Це основний виклик зараз нашої команди в цьому напрямку.
мгм. Про виклики теж ще у вас хотіла запитати. М, Доволі часто від волонтерів доводиться мені чути, що трошки важче стало збирати кошти, ну і це логічно, тому що е, вичерпуються в людей ресурси, так, не у всіх є робота, не у всіх є робота із тією самою зарплатнею, яка була раніше. Е, В багатьох зросли витрати з різних-різних причин. Е, і е, так, люди продовжують підтримувати армію, підтримувати тих волонтерів, яким довіряють, але це може бути і рідше, і менші суми. Як ви з командою, от, власне, цим збором коштів, фандрейзингом займаєтеся? Чи є, можливо, якісь лайфхаки, як залучати більше коштів, за рахунок чого, власне, продовжувати свою діяльність ефективно?
Е, так, ну, це не таємниця, що у всіх волонтерських організацій <clears throat> відбулося там найближчі місяці трошки просіли ці всі фандрейзингові збори, але ми з командою намагаємось знаходити е, якісь цікаві рішення, запускаємо аукціони, де просимо людей донатити, де вони можуть отримати е, якийсь цікавий лот. Е, також е, краще люди донатять, коли вони розуміють, яка ціль і куди підуть ці кошти. От е, зараз наша ціль – це навчальний центр. Ми збираємо кошти на навчальний центр. Наша ціль, ми нещодавно зібрали чотириста тисяч для авто гонору підрозділу. Зараз збираємо підрозділу Кракену на авто. Тому, ну, тому що коли людина знає, яка ціль, і вона хоче долучитися до цього збору, щоб якнайшвидше е, перемогла Україна в цій війні.
Маю до вас питання таке вже, знаєте, більш особисте. Що вас привело в таку громадську діяльність, в е, волонтерську діяльність? Чи ви для себе вирішували колись, що от я буду працювати саме в благодійному фонді? Чи це обставини, зрештою, так склалися?
Ну, персонально мені ще з університетських років дуже, ну, подобається напрям громадської діяльності, активізм, робити краще якусь спільноті, суспільству, вирішувати проблеми спільноти, тому що я, ну, там, ще будучи головою студентської ради, це все пере, Спробував для себе, зрозумів, що мені подобається, хочу в цьому напрямку розвиватися, бути там державним службовцем, навчався навіть в цьому напрямку, тому що хочеться робити щось корисне для країни, щоб наша країна розвивалася, досягала успіху. Тому, коли постав виклик стати волонтером, працювати на перемогу України, не думаючи, став саме там, де розумів, що від мене буде найбільше користі, долучився до нашої волонтерської ініціативи.
Що найскладніше нині у вашій роботі саме м, в, е, всередині команди, в управлінні самими процесами? Е, чи можна сказати, що ці виклики також порівняно там з початком повномасштабного вторгнення зараз вони змінилися і є якимись іншими?
Ну, ми тримаємо нашу команду в тонусі. У нас кожен тиждень ми проводимо стратегічні сесії, нетворкінги, намагаємось, щоб кожен, кожна частина нашої команди він розумів свої цілі, задачі, що він знав, що від нього дуже багато залежить. Ось, намагаємось спільно вирішувати проблеми, які стають перед командою, і рухатися там далі, ставити собі цілі, досягати цих цілей, ставити нові цілі е, і наближати перемогу України там на тому фронті, де ми найближче можемо, ну, найбільше користі можемо принести. От. Ми там ставили собі цілі до кінця року навчити десять тисяч військових, а так вийшло, що навчили за три місяці, і це дуже високий показник, як на мене, і дякуємо нашим партнерам, Міністерству охорони здоров'я, що вони там допомогли нам з аптечками якраз таки, і ми можемо там навчати і забезпечувати військових аптечками. Минулого тижня зробили тиждень мінної безпеки, це також драйвить команду, і плануємо робити виїзди в Чернігівщину, і на Житомирщину, і Київську область. Ці всі процеси, вони дуже драйвять людей, коли ви досягаєте спільної якоїсь мети, яку ставили перед собою, і розумієте, що от крок за кроком і Україна переможе в цій війні.
А чи є у вас із командою якийсь рецепт від такого емоційного вигорання, якому теж, ну, власне, піддаються так час від часу, ну, і волонтери, та й не тільки волонтери. Всім нам зараз складно в ці непрості часи, але що підтримує, от саме емоційно, морально підтримує вас, коли зневірюєтесь?
Ну, у нас дуже досвідчена команда, ми п'ять років в громадському бюджеті приймаємо участь і брали участь, і розуміємо, що е, ну, досягання таких цілей, воно теж драйвить команду, е, спілкування в команді, якийсь настрій, веселощі, не треба там е, грустіть ходити, треба веселитися і е, робити меми, і спілкуватися друг з другом. І це дуже драйвить. У нас дуже сильний, потужний емоційний колектив, і радий, що такі люди з такими якостями зібралися в одному місці і роблять, робили спочатку якісні зміни в своїх університетах, в місті, в столиці, і зараз роблять усе, щоб наблизити перемогу нашої країни.
Чи думали про те, що будете робити після перемоги? Повернетесь до громадських бюджетів, до масштабів району, так, до масштабів Києва, чи хочеться вже якісь ширші горизонти?
Ну, завжди хочеться ширші горизонти, в нас дуже потужна команда, але спочатку треба трошки буде відпочити і ставити нові цілі, досягати їх, бо проблеми і в місті дуже багато. Треба е, рухатися до кращого майбутнього і розвивати наше місто, країну, і все буде добре.
А чи доводилося стикатися із хейтом в вашій роботі? Ну, знаєте, як же ж буває іноді, хтось приходить і каже, що а на що ви робите ось це, краще би зробили ось це. Або а звідки ми знаємо, що ви гроші витратили на е, аптечки, а не там на якусь непотрібну річ? Бо завжди знайдеться якась людина, е, іноді з абсолютно якимись хорошими намірами, іноді з нехорошими намірами, але яка буде розказувати, е, що би краще було зробити, або що краще за вас знає, як то треба робити.
Я ж кажу, що ну, наша команда дуже досвідчена, і ми ще ці моменти під час громадського бюджету пережили, коли там треба збирати голоси, ти ходиш по гуртожитку, стукаєш в двері, тобі відкривають і кажуть, та наша потреба, до побачення. Але ти розумієш, що якщо тут немає людини, яка тобі може допомогти, але поруч є ще купа людей, які, в принципі, не, не знають просто про цю ініціативу, але готові були б допомогти. І треба шукати тих людей, які е, дійсно горять своєю справою, не звертати увагу там на хейтерів, на диванних аналітиків, а робити е, речі, які приносять користь. Ми зараз, я вважаю, робимо дуже багато різних проєктів, які приносять користь, і звертати увагу на диванних аналітиків просто немає часу.
А ще хочу у вас попросити для наших слухачів розказати, як можна до вашої роботи долучитися, як можна вам допомогти. Ну, зрозуміло, що можна донатити, так, в благодійний фонд, а можливо, десь просто руками треба щось робити. Можливо, якась організаційна допомога потрібна. От ви в регіони збираєтесь виїжджати. Можливо, нас зараз в цих регіонах слухають і, не знаю, приміщення вам для тренінгу треба знайти, приміром.
Так, ми відкриті до співпраці. Якщо ви хочете стати нашим партнером, пишіть в Facebook Солом'янських котиків, відповімо.
Продумуємо, як ми можемо бути друг другу корисні і зробити спільний якісний проект. Якщо ви хочете допомогти нам як команді, також пишіть в наші соцмережі. Ми відкриті до різних партнерств, співпраці. Донатьте нам, бо фінанси також допомагають нам реалізовувати статутні проекти і наближати перемогу України.
І які найближчі події ви плануєте? Чи можна до них якось в вільному доступі долучитися? Ну, наприклад, от на наступний урок з мінної безпеки потрапити.
Так, підписуйтесь на наші соцмережі. Ми все максимально оперативно публікуємо, розповідаємо. Наразі найближча подія в п'ятницю о шостій вечора в Павлівському садку в Києві. Ми будемо робити урок з мінної безпеки, фестиваль мінної безпеки. І, і також проводимо навчання для цивільних наразі, але можна реєструватися. У нас є всі форми в наших соцмережах, і з вами будуть зв'язуватись наші менеджери і шукати, коли вам буде найближчим часом зручно прийти і навчитися до медичної допомоги. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, донатьте солом'янським котикам, і вайб перемоги буде наближатися.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову і за все те, що ви з колегами робите. Андрій Єрофєєв, виконавчий директор благодійного фонду «Солом'янські котики», був з нами на прямому зв'язку. Також нагадаю, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що е, є в нас такий проект е, за підтримки ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. За ось цією такою доволі складною конструкцією насправді криється дуже важлива річ. Це серія розмови з волонтерами, з активістами, з небайдужими українцями, які кожен на своєму фронті роблять для перемоги максимум, і які е, насправді і до повномасштабного вторгнення також багато робили для розбудови України, для громадянського суспільства. І маю таку надію, що ці розмови надихатимуть і вас е, робити добрі справи, долучатися до добрих справ, донатити на добрі справи, бо е, фінансова підтримка, вона також є дуже важливою.